Багато хто не йде в терапію, бо боїться раптом стати не собою. Так, зараз, будучи собою, мені некомфортно, я нещаслива людина, багато чого мені не вдається, але я хоча б знаю, хто я є, я відчуваю себе. А ось піду в терапію, і то вже буду не я. Або є такі настанови сімейні, родові, які раптом можуть порушитися. І то вже буду не я, то вже я як начебто відрікуся від своїх яких-то родових сценаріїв, які теж мені завдають багато болю, але я їх знаю, вони мої, вони рідні. Так от я вам хочу сказати, що в роботі в психотерапії ми витягаємо найкраще і пропрацьовуємо це, і спираємося на найкраще. Сімейні установки ми дивимося і вибираємо з них те, що буде працювати на вашу користь. Тобто ми переформатуємо їх, а не ламаємо, не видаляємо. Тобто, якщо ви ще досі не наважилися звернутися і попрацювати в терапію, то якраз саме зараз той час, і коли як не зараз, і це буде безпечно, і це буде з максимальною користю і вигодою для вас.